Зранку прокидаєтесь, біжите до любимого автомобіля дізельного Євро 6, запускаєте, вам такий болт з лівою різьбою, а я не запущусь. Ви згадуєте, що попередньо у вас була лейба, у мене закінчується AdBlue. І зараз я вам розкажу, що відбулося. Справа в тому, що в системі Євро 6 на дизельному двигуні є така штука, як AdBlue. Це мочевина, яка розбодяжена з водою, і робиться вона, вприскується в вихлопну систему для того, щоб оксид азота, який дуже шкідливий, не вироблявся, нейтралізувався, він перетворюється в пару і в безшкідливі речовини. Для цього потрібен AdBlue і взагалі система Євро 6. Так от, коли у вас закінчується AdBlue, по-перше, у вас є попередження про те, що у вас він закінчується, і не треба цим нехтувати, тому що машина буде їхати. Да, зменшується потужність, але машина приїде. І якщо ви заглушите двигуна і у вас в бачку не буде AdBlue, у вас двигун просто не запуститься, доки ви заново не зальєте AdBlue. Тому, друзі, коли у вас Євро 6, не нехтуйте тим, що вам система попереджується, що він у вас закінчується. Його треба заливати. Іначе ваш автомобіль якогось ранку може перетворитися просто в кирпич. Зрозуміло, що ненадовго, тому що у вас є вже вихід з положення, але сам факт.